Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь, підписуйтесь на наш YouTube канал та слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами сьогодні Єгор Шатайло.
Антон Тимошенко.
Та Настя Зухвала.
Нардеп від «Слуги народу» запропонував використовувати ув'язнених для генерації електроенергії.
Так би мовити, перевести їх в турборежим.
<laughs> А ви кажете, альтернативні джерела енергії. Що, аж настільки альтернативні?
Прям альтернатива-альтернатива.
Дуже альтернатива.
<laughs>
Ой, блін, тепер я мрію, щоб посадили Ахметова, щоб його цей Роттердам Плюс заграла по-новому формула. <laughs> А це, виходить, тепер будуть казати, що посадили не на 7 років, а на 7 кіловат.
Да, ти сидиш 7 кВт.
Ці ж приколи вже можна? Чи?
Вже можна, вже можна.
Можна, вже можна.
Фу, добре.
Ініціатором законопроекту виступив народний депутат від «Слуги народу» Сергій Гривко. Згідно із запропонованим документом, якщо засуджені виконуватимуть норми, визначені Міністерством юстиції, то їхній термін зменшуватиметься на 3 дні кожного місяця, але не більше 10 місяців на рік.
Угу. Думав собі екофло брати, але тепер можна почекати, поки сусідів посадять, правильно?
<laughs> Шахеди, ми вас не боїмося, у нас цілі колонії суворого режиму з енергоносіями. Можете летіть по всіх тецках, скільки хочете.
Ох. Та. Невичерпний ресурс.
Яка весела та конструктивна пропозиція. Виходиш вночі, бачиш засвічені автобани, все засвічені, і такий бачиш, як від цих автобанів тягнеться величезний кабель. Куди? В Стрижавську колонію! Клас! Супер!
Ой, така світла вулиця, так, це ухилянти від податків у нас. А то темний провулок, то ці дрібні злодюги ще погано <laughs> напрацьовують.
Треба їхати в СІЗО підзарядити електрокар.
<laughs> І такий Коломойський на велосипеді.
<laughs>
<laughs> Круто, круто, круто.
Так, Коломойському сьогодні, тобі вже кофі сьогодні ні. Ти.
Ні, йому багато кофе, щоб він краще працював. Він же п'є багато кави і купу енергії.
Нарешті прийде в форму. Дивіться, цей законопроект пропонує депутат від «Слуги народу». Я погано розбираюсь в політичних течіях, але, по-моєму, ну, комуністична партія в Україні заборонена. <laughs> Що це таке?
Ну тут, да.
Ну, типу, вони збираються вже робити ребрендинг, будуть «Слуга пролетаріата», <laughs> будуть уже «Слуга пролетаріата», ну, що це?
Ви ж помните, офіс простих рішень. <laughs> Ну, так вони сидять там, хай, може, щось бігають.
<laughs> То хай встануть, ну.
Ну, це ж вони ж в в'язниці, ну, треба ж якось.
<laughs>
3 дні з кожного місяця, тобто можна згенерувати собі свободу, типу за рік можна місяць нагенерувати, там виходить. Було б дуже символічно, щоб вони підписали контракт з Волі Кабель. Знаєш, що ти крутиш для волі.
<laughs>
<laughs> Педаль чи що там.
У мене немає інтернету, чого? Тому що цей не працює, не круте педалі цей в'язень.
Да, в нього артрит, він не може, не буде тобі інтернета. 3 дня свободи, Антончик, ну, звучить як мрія. 3 дні свободи в місяць, ого! <laughs>
Насправді це, я уявляю, що законопроект пана Гривко, це його перша, знаєш, ідея. Далі буде ідея, що, ну дивіться, оце ворота, золоті ворота можна відкривати, щоб троє людей так крутили таку балку дерев'яну. <laughs> І от метро, що закрите метро? Хай люди, хай метро, <laughs> щоб економить в метро, бурлаків наймам, які тянуть вагон метро за канати отак, від Арсенальної до Дніпра. <laughs> Тянуть. Пане Гривко, купа ідеї. О, ну ви, конечно.
Гривко наполягає, що <laughs> Гривко
<laughs> Полягає.
Він ще й наполягає.
наполягає. Тобто видно, що не всім сподобалось це.
А на що він наполягає? Це пуста розтрата кінетичної енергії.
До речі, да.
Ну.
До речі, чим вище Гривко над землею, тим сильніша його кінетична енергія. Ну, це, до речі, факт, тому що вона збільшується, коли ти...
Хорош.
Неважливо.
От хтось не пропускав уроки фізики.
Або пропускав, і зараз мені розкажуть.
Зараз вони кидають, <laughs> слухачі напишуть листи.
І так, Гривко наполягає, що користь від його креативної ідеї полягатиме не лише у генерації електроенергії, а й в економії на утриманні в'язнів, яка завдяки тому, що вони виходитимуть на волю достроково, становитиме приблизно до 8%. Тобто, він так порахував там щось до 200 мільйонів гривень.
Ну та, вигідно, бач як.
<laughs> Як же ж добре, що обладнання для генерації енергії у в'язницях безкоштовне.
Ну та.
Я не знаю, давайте візьмемо цього типа міністром фінансів, він нам бігом придумає, порішає за курс долара
Там же ж просто в любій в'язниці в них є маленький такий ангар, де стоять запилені старі електродинамічні турбіни.
турбіни.
Такі, от би хтось щось з цим зробив.
Да, хтось придумав. <laughs> Пана Гривка все просто в житті.
<laughs> Чого, коли ми чуємо з Верховної Ради слово «креативний», це ніколи не означає нічого доброго <laughs> і нічого креативного.
І в'язні такі знов щось накреативили, та господи.
Але якщо йти по такій логіці, що це зменшить нам кошти на утримання в'язнів, в мене є ще більш краща ідея, як зекономити кошти на утримання в'язнів.
Та.
<laughs> Випускаємо всіх в'язнів! І в нас 100% з цих грошей іде прям в бюджет.
Та. Економія.
Все.
Є оця акція «Година землі», у нас година в'язнів, вони годину <laughs> не у в'язниці.
Вони годину не харчуються у в'язниці.
Ну да, а чо ні? А чо ні?
Де мій мандат депутата? Я йду на вибори. Все, я йду на вибори.
Єгоре, мій голос тільки за тебе.
Тільки за тебе. Ось так і йди.
Так і піду.
Ти вже в піджаку, все добре.
У мене теж є ідея, наступна ідея, значить, от пенсіонери. Пенсіонери ж теж багато енергії використовують, а чо б їм не вийти з Достроково <laughs> не закінчить свою пенсіонерську кар'єру, так би мовити. Економія мільярди гривень.
Я придумав пенсію навпаки, що ти можеш не працювати до 60, але з 60 ти мусиш іти на роботу, поняв?
Так. Ну та-та-та.
Ти прям мусиш.
Та-та-та.
Без вихідних і свят.
Інвертована пенсія. Ти пенсіонер до 12 років. Ти прям платить держава щось.
Так.
Ти прям бігаєш.
Я думаю, треба йти далі. Треба йти далі. Ну, навіщо там випускати в'язнів, коли у нас по вулицям ходить стільки
Ну да.
генераторів енергії. При цьому навіщо державі витрачати гроші на їх харчування? Хай харчуються за свій счот. І в нагороду вони отримають відсутність тюремного строку.
О, нова концепція України. Поки ти не в тюрмі, маєш щось робити. Якщо ти щось не робиш, ти в тюрмі. <laughs> Все. Дуже зручно, дуже зручно.
Геніально, Настя, геніально. Ну.
Може, це занадто масштабно. Якщо це занадто масштабно, ну, давайте почнемо, ну, з турбін на дитячих майданчиках. Ну, чого ні?
Точно. Діти ж бігають постійно, хай бігають просто біля ТЕЦ, маленькі такі підземелля, де діти мають бігати.
Нічого не має пропадати даром.
Ну да. Дитяча радість – це теж енергія.
Ну, пам'ятаєте ці барабани на, ну, барабани на, ні.
Шкіряні?
Барабани на дитячих майданчиках і на спортмайданчиках, де ти отак тримаєшся і біжиш ножками, і воно крутиться. Ну, прикручуєш маленьку динамо і все, ну, <laughs> всі щасливі.
У вас були такі штуки. Ну да.
І ще, щоб там чуть-чуть трошечки під цей, щоб у дитині на обличчя такі датчики, що коли вона посміхається, м'язи стимулюють і пускають сигнал, щоб трошки ще лицеві м'язи генерували електроенергію.
Теж трошки струм, да.
Типу, ха, пішло, пш!
Блін, до речі,
Я думала навпаки, я думала, ти хочеш, щоб коли дитина тільки починає посміхатися, її б'є током. <laughs> Бо ти що, забула, що ти в Україні, <laughs> дитина?
не радійся. Блін, до речі, оці качелі якраз ідеально підходять для накачування, знаєш, оці що.
О, точно, так.
Енергія, та-та. Помпова ця система якась.
І дитина приходить на майданчик з карточкою, пропуском, так пік.
<laughs>
Така виходить вся в мазуті, <laughs> знаєш, додому приходить в формі. Сьогодні награлася на 7 кіловат, фу, о, господи.
І це, звісно, прикольно, що типу, ма, я не сідаю в тюрму, я просто буду працювати, ну, енергетиком. Я навіть не сідаю в СІЗО, я сідаю в Міненерго.
Ну та, я в ту квартиру залазив, то я чисто хотів подивитися, як там світло, я, ну, не цей, <laughs> ніяких там крадіжок.
Ні, мене не допитують, просто показують, наскільки яскравим світло має бути в лампі. Ну.
Ну та. А знаєш, як ці, типу, сцени допиту детективські ці в поліції, коли вони такі лампу на обличчя наводять, це тепер будуть робити от так зможеш зробити, щоб працювала лампа? <laughs> Добре, добре, все. Сідай.
Є, вони заходять, і коли допит, нема світла.
І їм кажуть, ну давай, покажи нам, що ти можеш.
Вразь.
Да,
<laughs> Вразь нас.
<laughs>
і коли людина сидить в СІЗО, то до цієї решітки не можна прикоснутися, тому що там напруга. Поняв?
А, да, обережно.
Ну, да.
Ну да.
Я думаю, що на благо можна пустити не тільки тих, як каже Настя, не тих, хто вже сидить, щоб він працював на енергетику. Можна і на тому, на кому браслет домашнього арешту, щоб він теж щось робив.
Ну та.
І взагалі переписати всю каральну нашу систему під енергетику. Порушив правило, з вас штраф 17 кВт. Все. І ти віддаєш блоками, <laughs> генераторами.
І ти <laughs> генераторами. Так можна тоді взагалі.
Да-да-да. Просто маєш віддати оці гелові акумулятори, якщо не хочеш крутити педалі.
І ще далі йти, якщо є люди, які ще не сидять, але планують сісти, ми їм даємо пропозицію, акцію, що вони можуть згенерувати свій термін наперед. Тобто ти пішов, відпрацював там 50 кВт і можеш вкрасти сумочку, наприклад, <laughs> піти. Все, держава, розумна держава, розумієте.
Тому що ми розумні, ми знаємо, ми цілком розуміємо Гривка.
Ми креативні, нестандартні.
Креативні. Креативні.
Мені цікаво, чи можна буде сісти за несплату електроенергії?
А, да.
<laughs> Ну, дивіться, ні, сісти вже не вдасться, ну, бо шнеля-шнеля, так сказати. <laughs> Але тим не менше, уявіть собі цей рівень іронії.
Цікаво.
Як каже Гривко, цим законопроектом показує альтернативні можливості для наповнення енергетичної системи, які можна імплементувати в активний спорт, <laughs> спортивні зали та інші структури.
За комуналку.
Було б круто побачити тренажерний зал, що генерує електроенергію.
Було б круто.
Щоб створити будь-що нове, потрібно діяти рішуче, наполегливо, креативно та інакше. Усі ресурси заради перемоги. Тепер слово за суспільством. Так він... <laughs>
<laughs> Суспільство журливо сміється і дивиться в стіну.
Це він написав у себе на Фейсбуці і запропонувавши мотивувати на реалізацію своєї ідеї близько 50 тисяч ув'язнених.
Ага. Це все пояснює. Написав у себе в Фейсбуці. Я тепер зрозумів всю суть цієї новини.
<laughs> Все стало на свої місця.
<laughs> Всі геніальні ідеї народжуються в Фейсбуці зазвичай. Так.
Мене цікавить, чому у нас в Верховній Раді досі плутають альтернативний і дегенеративний. Бо якщо замінити на дегенеративний, то все стає на свої місця. Так? <laughs> Нардеп від «Слуги народу» Гривко пропонує дегенеративний <laughs> спосіб генерації енергії. <laughs> Депутат Гривко показує дегенеративні можливості для наповнення енергосистеми. На черзі мобілізація собак, щоб вони мочилися на турбіни ГЕС. <laughs>
Поняв? І в собаки, які будуть бігати собаки, в них буде вже дві наліпки оці на вушка. Одне, що вона стерилізована, і друге, що вона підпорядкована під цей ГЕС.
Ага.
Друге там ДТЕК, вона така бігає, собака ДТЕК.
Так.
Мені здається, що коли ти здала першу...
Швидко придумайте каламбур на пса патрона. Ну, <laughs> негайно.
Спес-електрон.
Пес електрон. Ну, я боялася, що ми пропустимо це.
Гривко, звичайно, геній альтернативних ідей, але чому зразу він іде до в'язнів? Є ж, ну, його колеги, депутати, і там теж ніби не дуже багато генерується енергії. Вони щось сидять, там нажимають на кнопки.
<laughs> Одні сплошні альтернативні ідеї.
Ну да, я би робив так, що якщо хочеш проголосувати за якийсь закон, ти маєш пробігти певну відстань, умовно, типу, коли голосуєш. Якщо якийсь закон, який бореться проти там, корупції, то за голос за ти маєш пробігти там 500 метрів, а проти цього закону ти маєш 17 кілометрів пробігти. Я вже бачу цього запиханого Тищенка, який такий, є декларації не можна.
Все, Тищенко.
<laughs> І він вже весь пітний добігає і проти. Ну це хоч якась користь буде, бачите.
Я тільки прошу, не розказуйте Гривко, що картопля – це гальванічний елемент, і можна попід'єднувати картоплю одну до одної, і буде електроенергія, бо в нас не буде картоплі в Україні.
А, ого. <laughs> Він такий, картопляні діпи, чому вони не працюють на економіку України?
Бо він запропонує збудувати картопляну електростанцію, яких ще нема. А чого нема? Бо ми не рухаємося вперед, не рішуче не діємо, не креативно.
Ну, так, бо треба не креативно, не креативно.
Господи, який кошмар. Я вже бачу цю рекламу, що одна батарейка Duracell має в собі енергії на 3 в'язні, і там цей зайчик з заточкою, схованою в задньому отворі, батрачить на велогенераторі. Сидить, спілкується з рідними по телефону, а його питають, через скільки ти вийдеш, він каже, через 50 кіловат.
О!
Це звичайна батарейка, і там якийсь такий із СІЗО.
<laughs> Да-да-да-да-да. І там кволий в'язень.
Кволий зайчик в бараку, який не Duracell.
<laughs> І потім уже, да, і потім уже кров з молоком інший зайчик. І вже в наступній серії зайчики спочатку барабанять на барабанах, як колись, а потім уже крутять турбіни, коротше, а потім уже їдуть на велосипедах, ну, бо їм треба відробляти за розпіл бюджета.
І ще каже, що це новий вид енергії, бо вже є вже зелена енергія, а це в нас тепер буде арестантська енергія.
<laughs> Ну да.
<laughs>
Енергія майбутнього. О! Мій батя працює наглядачем в тюрмі. І я такий: батя, я хочу пограти в PlayStation. Він йде з нагайкою. А ну, працювать! Працювать!
Як буде важко на Новий рік в'язням. Ялиночка, гори. Так, що там сьома колонія? <laughs> Чого нема свята в людей? Ой.
Кожного разу, коли український депутат придумує таку ідею, десь плаче Кім Чен Ин, бо не він це придумав.
<laughs> До речі, да. Зараз Сі Цзіньпін вже купує нашу цю Нашу франшизу.
Він такий, точно, як ми не додумалися.
Стільки людей сидить в бідності, нічого не робить.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас на Радіо Промінь по буднях. Підписуйтесь на наш YouTube канал та слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами був Єгор Шатайло.
Антон Тимошенко.
Та Настя Зухвала.
Ну і пан Гривко з нами був ще то.
Нам не треба генератори. Нам просто треба по кілька в'язнів в кожного українця на подвір'ї. Є!
Країна, країна майбутнього, але не для всіх.
<laughs>
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Аут.